Я з вас чемних і тихих дітей зроблю. Будете всі в моїй колекції.
Камради, тікаймо!
Сподіваюсь, це було немарним. Тікі, цяточки! Так!
Ха-ха-ха-ха!
Обережно! У нього сила вояжу! Він заманить у пастку!
Дякую!
Камрад Кетчуп, до ваших послуг, Суперкоти і Леді Баг!
Вояж!
Монарх дав йому силу талісмана коня.
А якщо й у планшеті нові застосунки, буде нелегко.
Суперкоте!
Я отримав силу телепортації. Я отримав силу телепортації.
Стережись!
Поповнити мою колекцію своїми талісманами. Скільки разів ви обманювали мене з допомогою ілюзій, Леді Баг і Суперкоте? Тепер моя черга! Полен, Муло, Калкі, ваші сили тепер мої! Сила сублімації. Вона дозволить мені обирати силу самому. Оріко, твоя сила тепер моя! Ха! Я знаю, на що ви надієтесь, Квомі, що втрачу контроль над своєю силою, але я став монархом не просто так. Тепер я можу об'єднувати до 5 сил талісманів разом. Більше ви не побачите свою любу хранительку. Вояж! Ха! Жало! Множення! Ти уникаєш одного-двох ударів, а якщо 8, я не думаю. Особливо, якщо не чекаєш. Сублімація! Сила невидимості!
Ми його не зловимо.
Супершанс! Це тертий сир?
Плагу сподобається.
Вояж!
Га? Чого ви боїтеся? Тут нічого не видно. Ясно. Га! Пора обідати.
З'єднайтесь.
Відпусти мене негайно!
Стій! Я не ворог, я лиш хочу поговорити.
Множення. Шукайте його. Його слід десь тут. Вояж!
Що ти хочеш сказати мені?
Я не знаю. Та відколи побачив, думаю про тебе без перестану. Я відчув, що ми з тобою схожі. У нас стільки спільного, і все ж ти не схожа ні на кого. Я вперше зустрів таку.
Ми з тобою не знайомі.
Я знаю тебе. Я весь час за тобою стежив.
Ще краще. Стежиш за мною, шпигуєш, а тепер викрав, щоб нарешті познайомитись?
Так?
Ти геть некомпетентний у соціальних стосунках. Не можна викрадати людей проти їхньої волі.
Пробач, більше не буду. Я хотів захистити тебе від матері, не можна так говорити з тобою.
Як я могла наговорити таке Габріелю Агресту, Тікі?
Ти була неймовірна, Марінет.
Тікі, цяточки!
Їй стало мужності протистояти батькові.
Вона не дасть собою попихати.
Ага. Плаг, кіхті!
Аргос, певно, перетворився.
Байдуже, Фелікса ми теж вистежимо. Кагамі, не рухайся! Я врятую тебе від цього нікчеми.
Ми врятуємо Кагамі!
Я тебе рятую. Дусу, розпускай пір'я!
Фелікс викрав мою дочку, а ви заважаєте її рятувати? На чиєму ви боці, Леді Баг і Суперкоте?
За мною!
Від нас не втечеш!
Бери цих двох, котику, я беру двох інших і Фелікса.
Провчи його, міледі!
Он як чинять герої, і чудовиську допомогли втекти. А тепер б'єтеся зі мною, матір'ю, що рятує дочку.
Гей, міледі, а вони мають рацію. Усі ми хочемо одного. Вони врятують Кагамі, а ми відберемо талісман у Фелікса.
Це ризиковано. Вони під впливом монарха.
Пані Цуругі, відторгніть Мегакуму і дозвольте нам повернути вашу дочку.
Якщо ви не зі мною, ви проти мене!
Котоклізм!
Я поверну всі талісмани по одному, якщо доведеться.
Купол! Жало!
Котоклізм!
А! Купол! Хто тут дурень? Той, у кого 15 талісманів, чи та, що необачно скочила в лігво монарха, помилково надівши два талісмани, яких я жадаю?
Це ти, дурень, який програє, як завжди. Я поверну все, що ти вкрав у мене, і звільню Квамі. Котоклізм!
Не вийде. Ти лише звільниш цей світ від свого існування.
Котоклізм! Було б простіше, якби ти міг здолати мене, клацнувши пальцями, правда ж? Вейз? Що ти зробив із талісманами? Де це Квамі?
Квомі, мої бранці, жалюгідні звірята в клітках. Одні люди вдовольняються правилами, а інші прогинають світ під себе. Ти гралася з талісманами, а я перевинайшов їхню магію. А коли я заберу твої, я ще й весь всесвіт реконфігурую, виголосивши бажання.
Супершанс! Реконфігуруй це!
Леді Баг, Суперкоте, де ви?
Це точно він, камрада Зелене масло.
Точно, камраде Кетчуп.
А, діти, мені привиділо жахіття. Монарх став президентом Франції, а рух опору здався.
Тоді це точно страшний сон. Рух опору не здається.
Я твій час на обшуки не марнуватиму. Гей, рудий таргане і вуличний котяро! Якщо ви там, краще скоріше виходьте! Колапс!
Париж, 15-й округ.
Я звільню тебе від жахів.
А? Що сталося?
Мамо, швидше обшукай місто. Треба знайти Леді Баг і Суперкота.
Добре, я блискавкою.
Життя наче мода. Люди мають лише ілюзію вибору, як ви самі казали. Слушно, Габріелю Агрест.
Як ти взнала?
Удача! Я чула, це одна з моїх суперсил, а інша сила – котоклізм!
Ні! Сила буйвола. Ні! Ні, ні, ні!
Шкода, що ти вразлива до своїх кошмарів. І шкода, що я не вразливий до твоєї удачі.
Протидія, вояж, жало. Мій справжній кошмар – це ви! І він скінчиться тут! Котоклізм!
Боягуз хоче заскочити зненацька.
А! Що це зі мною відбувається? А! Нора!
Бігом, поки портал не закрився!
А!
Як це можливо? Ти вже використав силу.
Використав чи збираюся? Схоже, на талісман часу звичайний час не впливає. Хіба не логічно?
Ти вражаєш.
Угу.
Він підловить їх, тобто у нас у каналізації.
Зріжмо шлях. Ми теж можемо заскочити його зненацька.
Я піду сюди, а ти йди туди. Цяточки, геть!
Кіхті геть! То хто тепер за ким женеться?
А ти як думаєш? Нора!
Гей, мерщій!
Він виснажується, це наш шанс.
Годинник, заберімо хоча б талісман кролика.
Що це було?
Де це я?
Що, метелико, кролико, черепахо, я не знаю, хто там ще заблукав?
Ну все, віддавай талісмани.
Нуру, Флаф, Вейс, Трікс, Полен, Лонг, Барк.
Я бачу це надовго.
Єднайтеся! А! Навіть якщо відбереш, я знайду його. А!
Ти не знав, що багато талісманів зараз це небезпечно?
А! А!
Ми його здолали?
Схоже на те.
Сюди! Скриня! Треба її дістати!
А? Майстер Фу?
А! Трікс, Полен, Лонг, розділіться! Апорт! Купол!
Знищ його купол!
Я вже використав котоклізм.
Нуру, Барк, Вейс, Флаф, єднайтесь! Нора, не бачити вам талісмана!
Ні!